Новини війни. І почнемо з позитивної інформації від агентів українського руху АТЕШ в тимчасово окупованому Криму. Вони повідомляють про перекидання ворожих кораблів з півострова до Новоросійську. Вже є зафіксовані супутником пересування військ і техніки у порту Кавказ. Причиною такого жесту доброї волі є успішні удари Зе Се У по російському флоту. Є добрі новини із Московщини. Там у місті Коломна сьогодні пролунали вибухи. Вже згодом стало відомо про атаку дронами на конструкторське бюро машинобудування, яке також займається і розробкою ракет.
Дрон полетел на Коломну, бля.
І наостанок про новий законопроект Верховної Ради. Депутати хочуть звільнити від мобілізації волонтерів. Щоправда, лише тих, хто входить до реєстру волонтерів, має офіційне посвідчення та може довести, що саме зараз займається допомогою армії. Легко прикриватися патріотизмом, коли твою спину прикривають військові. Та колишніх комуністів не буває. Сотні студентів Львівської політехніки вийшли з плакатами на протест проти своєї ж викладачки Ірини Фаріон. Основна вимога – звільнити мовознавицю за її висловлювання про військових та оприлюднення особистих даних хлопця з Криму. Останнім часом Ірина Фаріон потрапила одразу у кілька конфліктних ситуацій через свої висловлювання. Її погляди на захист української мови підтримав студент з тимчасово окупованого півострова. Однак викладачка не придумала нічого розумнішого, як виставити у своєму пості усі дані про українського парубка. Саме це і стало приводом для його арешту рашистами. Вимогу звільнити викладачку Фаріон у Львівській політехніці пообіцяли розглянути двадцять третього листопада, а наразі створили комісію, аби вивчити цю ситуацію.
І після висновку цієї комісії буде зібраний ще раз круглий стіл в тому самому складі, який був зроблений сьогодні. І після цього, після консультації з юристами, Ні, ні, ні. Нічого не змінилося! Ще немає законних підстав для звільнення Ірини Дмитрівни Фаріон.
Нам треба документальне підтвердження, це всього лиш відтягнення рішення і забуття його.
Нагадаємо, що з приводу розголошення особистих даних в умовах війни до Ес Бе У звернувся уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Блокування кордону між Польщею та Україною триватиме. Принаймні про це заявляють перевізники, які організували протест. Вчора вони зустрілися з українською та польською урядовими делегаціями, проте жодних домовленостей досягнути так і не змогли. Перекриття триває шостого листопада через те, що далекобійники сусідньої держави побоюються конкуренції із нашими перевізниками. У чергах водіям доводиться стояти до двохсот годин. Декому стає зле, але мітингувальники не забезпечили надання медичної допомоги.
На сцені Львівської національної філармонії дует з Литви представить епохальні симфонічні твори, адаптовані для одного фортепіано, що створили ще на початку двадцятого століття та виконують у грі в чотири роки.
Uh, before
На початку в нас були сумніви щодо виконання симфонічних творів на піаніно, бо це дивно, це краще виконає оркестр. Але водночас ми зрозуміли, наскільки важливо ділитися музикою із слухачами вживу. І я гадаю, що зараз тут, в Україні, ви також цінуєте цей живий контакт, і коли хтось може приїхати і виконати щось вживу. Це унікальний досвід.
the live contact.
Вечір має назву «Лунки моря кольорів», що об'єднує творчість відомих Чюрльоніса і Дебюссі на темі моря та його краси.
The sea becomes
Море стало головним протагоністом обох творів, але Клод Дебюссі, який дуже цікавиться кольорами, картинами та візуальними аспектами, тому він пише звуками зображення моря, як хвилі грають на поверхні моря, у той час як Чюрльоніс дивиться глибше в море, в його історію, і в певний момент два митця зустрічаються в цьому дивовижному світі моря.
of the sea.
Виконавці з Литви розповідають, що хотіли приїхати до нас не тільки щоб зіграти ці епохальні твори, а в першу чергу виразити свою підтримку народу України.
Actually inside of my head.
У мене в голові і в серці не вкладається те, яка тут ситуація. Я бачу, як люди гуляють по Львову, але водночас вони дуже переживають за те, що відбувається навколо, але все одно намагаються жити далі. Бо це необхідно, щоб людям, які зараз захищають країну, було куди повернутися. Тому це складно, і зараз нам приємно тут бути і виступати у вас на сцені, і ділитися нашими емоціями та любов'ю до України.
To come back.
Концерт відбудеться у середу, дев'ятнадцятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.
Центр «Незламні». В кожній операційній по кілька команд. З одним пацієнтом працюють щонайменше десять спеціалістів. Пліч-опліч з нашими фахівцями оперують одні з найкращих пластичних та реконструктивних хірургів Америки. двадцять п'ять провідних спеціалістів з різних напрямків сьогодні у Львові, щоб допомогти пацієнтам з найскладнішими травмами обличчя.
Коли почалася війна, ми розуміли, що ми маємо досвід в лікуванні таких поранень і розуміли, які поранення будуть в цій війні. Тому, власне, це було основною причиною, чому ми приїхали допомогти українцям.
Попередньо усі пацієнти пройшли ретельну підготовку, консультації, обстеження, складання хірургами індивідуального плану лікування з три де-моделюванням та реконструкцією.
The two previous trips,
Ми будемо виконувати найскладніші реконструктивні операції, особливо з мікрохірургічними елементами, коли потрібно зшивати найдрібніші судини для того, щоб виконати пересадку тканин з іншої частини тіла на іншій людині. Нам дуже приємно працювати з українськими спеціалістами тут. Основна наша мета – допомогти якомога більшій кількості українців та передати наші знання українським хірургам, для того, щоб в подальшому вони могли виконувати ці операції самостійно.
local doctors.
Це вже третя американська місія «Face to Face». Цього разу спеціалісти відібрали більше сорока пацієнтів, яких оглянули, а більшість з них вже обрали для оперативних втручань.
В основному всі наші пацієнти – це військові, в нас є декілька цивільних, але в основному це військові, це молоді люди, які отримали травми, тяжкі травми обличчя, в яких відсутні носи, в яких відсутні нижня щелепа. І такі операції по відновленню, наприклад, нижньої щелепи або верхньої щелепи, вони тривають близько п'ятнадцяти годин.
Одним з таких пацієнтів є двадцятип'ятирічний Валерій Якименко. Складне поранення він отримав ще минулого року на Донеччині. Під його ногами розірвалась граната, а уламки пошкодили обличчя.
Дефекти речі. Ну, зубів, понятно, що немає. Е, ну, комплекс є такий, що якби лицо порізане, некрасиве там.
Складна реконструктивна операція потрібна і військовому В'ячеславу Кондрашову. Аби відновити обличчя, потрібно пересадити нерв.
Первый раз мне веко делали, э, подрезали, ремонтировали. Но тогда сказали, нервы рано, потому что еще год с момента травмы не прошел. Сейчас уже больше года, сейчас можно уже более серьезные операции делать.
Відтак попереду у закордонних та українських фахівців п'ять операційних днів.
Дякуючи колегам, ми будемо працювати спільними українсько-американськими бригадами для того, щоб перейняти власний досвід по мікрохірургії, оскільки нас війна заставила е, застосовувати цю мікрохірургію. Раніше ми, в нас в Україні практично її не було, були якісь одиночні спорадичні випадки, але на сьогоднішній день це є основою реконструктивної хірургії для всіх, для нашої ділянки.
Загалом протягом тижня хірургічні втручання проведуть тридцяти українцям, які мають травми голови, шиї та верхніх кінцівок. Додамо, що всі операції для пацієнтів є безкоштовними. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
На Львівщині школяра судитимуть за жорстоке пограбування і навіть за вбивство. Тільки послухайте, поліцейські зібрали вже всі докази, що у вересні п'ятнадцятирічний нелюд по-звірячому відлупцював на вулиці пенсіонера, який від жахливих травм помер у лікарні. Але й це ще не все. Згодом юнак пограбував ще й місцевий ломбард, а касирці зламав носа. Поки його однолітки планують своє майбутнє, п'ятнадцятирічний дрогобичанин, схоже, має конкретні перспективи оселитися у в'язниці аж на десять років.
Хотів розбагатіти. Самбірчанина спіймали на гарячому, коли він брав гроші з ухилянта. Затриманому ділку п'ятдесят один рік. І схопили його правоохоронці одразу з двох відомств – Служби безпеки та Нацполіції. Схема бізнесмена полягала у тому, що він переправляв за кордон потенційних призовників, оминаючи пункти пропусків. За свою послугу він просив у чоловіків не мало, не багато, аж десять тисяч доларів. Тепер же горе-підприємець може позбутися усього свого майна та ще й сісти за грати на дев'ять років.